У Полтаві попрощалися із головним сержантом Андрієм Зубанем, яким його згадують друзі. Реформа шкільного харчування. Що вже змінилось у Полтаві? В обласному центрі немає транспортного сполучення з мікрорайоном Яр. Чому так?
Я сьогодні прийшла попрощатися зі своїм самим найкращим другом, з другом дитинства. Я його знала з самого, можна так сказати, народження. Це був настоящий, справжній друг, на якого можна було розраховувати, який в будь-яку минуту був поруч.
Так про полеглого воїна Андрія Зубаня розповідає його подруга Лариса Грицун. Боєць загинув 30 серпня 2023 року від поранень, які отримав під час ракетного обстрілу в місті Курахове Покровського району на Донеччині. Повідомив Суспільному офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава.
Андрія я знаю з 5 класу. Протоваришували з ним 32 роки. Хрестила я його сина. Дуже була відповідальна людина, дуже він відгукувався на всі, дуже людяна. Остання зустріч, ми колись не бачились перед тим, як він уїжджав. Він пообіцяв, що він приїде 5 числа. І ми зустрінемося родинами, з дітьми, з дружинами. Він своє слово виконав.
Андрій жив у Полтаві, боронити державу пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Служив у 116-й бригаді тероборони на посаді начальника контрольно-технічного пункту, повідомив Роман Калина.
Він був такий ввічливий, він такий був добрий, він ніжний був, він золотий був хлопець. Ми його ніколи не забудемо. Я так молилася за його, ходила в церкву, ставила свічки, Бога просила, щоб він вернувся. Вернувся, не зберіг.
Попрощатися з бійцем прийшли рідні, друзі, побратими. Чин відспівування влаштували біля Свято-Успенського собору в Полтаві.
Полеглому захиснику України, воїну, герою Андрію.
Багато ми з ним пережили і веселих моментів, і дуже тяжких. Але я намагався згадати, коли ми з ним сварилися, бо що я не зміг згадати ні одного такого моменту. Коли треба, ми вставали і допомагали один одному, як в класі, так і між собою.
Андрієві було 47 років, він мав звання головний сержант. У нього лишились дружина, діти, батьки та сестра. Поховали бійця у селі Жуки Полтавського району. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Кабмін сьогодні погодив кандидатуру нового начальника Полтавської ОВА. Це Філіп Пронін. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Філіп Пронін може замінити на посаді чинного очільника ОВА Дмитра Луніна. Це призначення має погодити президент України. Як повідомили на офіційному сайті агентства із розшуку та менеджменту активів, Філіп Пронін є заступником голови агентства. Він має вищу економічну та юридичну освіту. Дмитро Лунін із грудня 2021-го став виконувати обов'язки голови обласної адміністрації, коли з посади пішов Олег Синєгубов. Із початку повномасштабної війни Дмитро Лунін є начальником обласної військової адміністрації.
Мені каша мені сподобалась, мені виноград сподобався і дуже вкусний був салат з сиром.
У Полтавській 37-й школі харчуються 240 дітей. Це школярі початкових класів, які навчаються офлайн.
Сьогодні у меню у нас салат з морквою і сметаною, плов курячий, плов із курячим м'ясом, хліб, чай масала, це чай із молоком і фрукти в нас виноград сьогодні.
Мені найбільше подобається така каша рисова з м'ясом, клубника і салат з огірком. Тут різноманітні харчування.
Згідно з реформою шкільного харчування, у дитячому раціоні має бути більше фруктів та овочевих салатів, менше жирів, солі та цукру, каже завідувачка їдальні Леся Тараповська.
І апельсини, і мандарини, і були груші, і яблуки, банани, так що діти дуже полюбляють. Багато соку даємо, даємо компоти, ну компоти, звичайно, без цукру. Хліба ми даємо 3 рази в тиждень. Хліб 30 грам на порцію.
Учні перших-четвертих класів харчуються за рахунок міського бюджету. Вартість сніданку для п'ятих-11 класів цьогоріч не змінювалась, розповіла директорка департаменту освіти міськради Жанна Каплоух.
Вартість харчування на сьогоднішній день не піднімалася. Ми її підняли лише рік назад, в переддень початку навчального року. Вартість сніданку складає 51 гривню 10 копійок.
Окрім учнів початкових класів, безплатно харчуються ще 13 пільгових категорій. Цього року додалась ще одна – діти батьків, які мають статус учасника бойових дій, каже Жанна Каплоух.
Крім того, ще у нас харчуються діти з особливими дієтичними потребами. Це діти, в яких є непереносимість глютену чи лактози. На сьогоднішній день це 42 дитини, яким забезпечується окреме меню.
За технічне оснащення, ремонт харчоблоків та закупівлю продуктів відповідає комунальне підприємство «Добробут».
КП «Добробут», маючи стартовий капітал 200 мільйонів, закупили в харчоблоки закладів загальної середньої освіти нове обладнання, технологічне обладнання. В двох закладах харчоблоків зроблений капітальний ремонт, це 37-ма школа і 34-та.
Це картопель чистка, засипається сюди картопля. Раніше ми Чистили вручну і ножичками, а зараз чистимо на машині. Це в нас робокоп, на якому ми шаткуємо всі овочі для салатів. У нас же ж салатів багато йде, вручну дуже важко робити. Поставили, і він дуже гарно працює.
Як розповіла директорка 37-ї школи Ірина Пасюра, у випадку повітряної тривоги кухарі використовують спецобладнання для збереження страв у підігрітому стані.
Якщо тривога, ніхто не снідає. У нас є марміти, де їжа буде підігріватися. От коли повітряна тривога залишається, ми тоді забираємо дітей і вони харчуються.
Модернізувати харчоблоки і в інших школах міста будуть поступово, каже директорка департаменту освіти. Чи змінюватиметься вартість шкільного харчування, розповіла Жанна Каплух, буде відомо наприкінці року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
У Кременчуці повідомили про підозру жительці Харківщини, яка зняла на мобільний телефон переміщення містом військової техніки. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За даними правоохоронців, 34-річна жителька Харківщини опублікувала це відео на сторінці у Фейсбук. Якщо її провину доведуть у суді, їй загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі.
Зазначена інформація не розміщувалася раніше ні Генеральним штабом Збройних сил України, ні Міністерством оборони, ні іншими визначеними законом формуваннями. Відео було видалено менше ніж за годину, проте набрало близько 500 переглядів. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення або переміщення зброї, озброєння, бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України або інших утворених згідно законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Раніше тут колись їздив автобус. Тобто це був рейсовий автобус, який здійснював маршрути. Ми купили участок тут, ділянку 10 років тому, і вже 10 років тому тут ніякого автобуса не було. Тут було дві маршрутки, яка виїжджала, одна в 7 годин, одна в 7:10, і за цілий день більше жодного транспорта тут не було.
Нині цих маршрутів як кілька років нема, каже полтавка Світлана Коршун. Аби відновити транспортне сполучення мікрорайону Яр із, зокрема, центром Полтави, місцеві жителі написали звернення до міської ради.
Там живуть пенсіонери, там живуть діти, яким до школи треба йти. Бізнесменів дуже мало, таких, що багатих, заможних, вони їздять на машинах, а всі інші люди, процентів 80 – це звичайні люди. У нас було звернення від громади до Катерини Ямщикової стосовно всіх наших проблем.
Колективні звернення щодо транспортного сполучення жителі Яру пишуть до міськради протягом декількох років, каже місцева жителька Світлана Коршун. Відповідь на останній лист міська рада має надати до 9 вересня.
Першоначальні відповіді були, тому що в нас не вистачає ширини доріг.
А потім відповіді були, що в нас дуже великий уклін.
Нам сьогодні Нацполіція не погоджує цей графік маршруту. Чому? Тому що там пошкоджене вуличне дорожнє покриття, яке може нести загрозу і безпеку, і небезпеку для пасажирів.
Коли тут відновлять дорожнє покриття, невідомо, а поки жителі мікрорайону роблять ямковий ремонт доріг за власні гроші.
У нас було транспортне сполучення, ми йому підписали тоді на 3 місяці контракт на перевезення, потім слідучі 3 місяці, але в зв'язку з тим, що його машина була залучена до Збройних сил України, і він в тому числі у нас, скажімо так, на сьогоднішній день немає там перевізника. Звичайно, можна це питання вирішити, пустити по іншому маршруту, знайти перевізника, але на сьогоднішній день поки що це конкурс, і людей ж бажаючих немає.
У мікрорайоні Яр мешкає близько 2000 людей. До найближчої 35-ї школи зо 3 кілометри. Діти ходять пішки через ліс, каже Світлана Коршун.
Такі самі окраїнні мікрорайони, як Вакулинці, Рибці, наприклад, Гожули. У них теж не дуже і гарний стан доріг, і ширина доріг, і кількість приблизно, наприклад, я жила в Рибцях, там кількість населення і територіальна площа приблизно як наш мікрорайон. У них їздить 6 маршруток, в них їздить 2 комунальних автобуса. В ідеалі, звісно, було б, якби це було 2 маршрути, щоб один їздив через 11-ту школу, один їздив або через Юровку, один їздив через Алмазний.
За словами першого заступника голови Полтавської міськради Валерія Пархоменка, питання щодо транспортного сполучення у мікрорайоні спробують вирішити протягом найближчого місяця. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Розкидають пожежний рукав та починають гасити займання. Рятувальники підрозділу Сенчанської місцевої пожежної охорони проводять тренувальний виїзд. У Сенчанській громаді такий підрозділ створили 2018 року. Зробили це для того, щоб оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, розповів заступник сільського голови Юрій Батечко. Обслуговують місцеві рятувальники центр громади та наближені села.
З підрозділа ЛОФИ, ці Державні служби надзвичайних ситуацій, вони доїжджають до нас десь за 30 хвилин. Ми доїжджаємо на місце пригоди десь за 5-7 хвилин. То ми практично починаємо ліквідацію пожежі на 20-30 хвилин раніше, чим це підтягуються інші підрозділи.
Нині у підрозділі працює 10 рятувальників. Щодобово на зміні чергує двоє. А на надзвичайні події з ними виїздить керівник підрозділу або начальник караулу, каже Григорій Удовенко.
В зв'язку діяльності людей і випалювання трави, лісистих там таких кущів, загораються торфові запаси. І нам тоді приходиться ліквідовувати ці торфи, важкі такі пожежі. Наймасштабніша пожежа була у 2019 році. Це На площі десь 150-180 гектарів були займання торфів. І десь на протязі 2 неділь ці торфовища були ліквідовані.
Коли горить жиле приміщення, оце саме складне. То їх дуже важко тушити. Ти його затушив, воно розгорається, затушив, воно розгорається. І воно тушить, тушить, тушить. І торфовище – це теж складна справа. Їх іноді ми тушили тиждень. Його треба заливати, заливати, заливати.
Загалом у громадах Полтавщини діє 43 підрозділи місцевої пожежної охорони та 16 добровільних. Утримують їх за гроші із місцевих бюджетів. Також із обладнанням допомагають благодійники.
Орієнтовна сума, яка виділяється, в минулому і цього року, близько 3 мільйонів гривень. Це з усім. Це заробітна плата, комунальні послуги, матеріали, запчастини.
Функція основна таких підрозділів – це гасіння пожежі, рятування людей. Також ми їх залучаємо для проведення роз'яснювальної роботи серед населення. Допомога їхня нам необхідна, тому що коли, наприклад, виникає саме в їхньому районі виїзду пожежа, вони перші приїжджають на дану пожежу і починають ліквідування до прибуття основного підрозділу. Тобто вони вже починають першу роботу щодо і рятування людей, евакуації людей, і гасіння самої пожежі.
Як розповів речник рятувальників області Віталій Шкаревський, 2023-го на Полтавщині створили два підрозділи місцевої пожежної охорони, одну місцеву команду та шість добровільних підрозділів. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 11 до 16 тепла, вдень плюс 22, плюс 27. В обласному центрі вночі 13-15 вище нуля, а вдень від 24 до 26 градусів тепла.